Друзі, вітаю вас у цьому відео. Зараз я розкажу вам про особливості ен ем те дві тисячі двадцять п'ятого року саме з української мови, познайомлю вас ближче з цим іспитом. Але перед тим, як я буду розповідати, я хочу з вами познайомитися. Мене звати Юлія Дейнега, я викладачка української мови і літератури вже вісім років. І за цей час триста сімдесят вісім моїх учнів отримали сто вісімдесят плюс балів на зно та ен ем те. І я вважаю, це досить непоганий показник моєї роботи. Також хочу сказати, що я й сама часто ходила і на зно, і на ен ем те, намагалася пробувати написати ці іспити і дещо знаю про всі ці процеси. І зараз я вам про них розповім. Також хочу звернути вашу увагу, що окрім Ютубу у мене є інші соціальні мережі. Це от перша картинка – це Інстаграм, друга картинка – це Телеграм-канал і третя картинка – це тікток. Долучайтеся до цих соціальних мереж, ви можете просто відсканувати, піднести м, телефон, ку ар-код відсканувати і потрапити в певну соціальну мережу. Але також я залишу посилання в описі під цим відео, ви зможете приєднатися до мене і разом зі мною вивчати українську мову, готуватися до ен ем те. А тепер починаємо. В чому ж різниця між зно та ен ем те? Хоч ен ем те вже і не перший рік у нас проходить, але багато хто не розуміє різниці. Я зараз її коротко поясню. зно – це був іспит, де кожний предмет писався в окремий день, і було більше питань на іспиті, і більше часу на один предмет виділялося. Наприклад, там українська мова була три години з літературою, а зараз українська мова одна, і це шістдесят хвилин. Але зно писалося в різні дні, ен ем те пишеться в один день, і це всі предмети, це понад чотирьох годин, і це важче, як на мій погляд, значно важче. Далі, ще одна відмінність – це те, що в зно були письмо-, письмові відповіді від руки. Це, власне, висловлення, і давалися текст такий, за ним були питання, і треба було розписати від руки відповіді на ці питання. Це також оцінювалося. В ен ем те це прибрали, тому що ен ем те – це комп'ютерний формат. зно було на папері. Ось і така різниця між цими двома поняттями. зно – це зовнішнє незалежне оцінювання, ен ем те – це національний мультипредметний тест, коли всі тести, всі тестові предмети злилися в один. Далі йдемо. Далі у нас така структура. У двадцять п'ятому році структура ен ем те не змінилася від двадцять четвертого. У двадцять четвертому році у нас був такий формат, що спочатку ми пишемо українську мову, обов'язковий предмет перші шістдесят хвилин, другі шістдесят хвилин математику, також обов'язковий предмет. Далі, після двох годин у нас перерва двадцять хвилин, і знову пишемо обов'язковий предмет, це історія України. І далі предмет на вибір. Предметами на вибір були іноземна мова, біологія, географія, фізика, хімія та українська література. Ось. І Це певним чином так складнувато сприймається зараз, тому що от всі предмети в один день. Але багато хто без проблем складає, виходить переможцем з цього випробовування, і ви зможете. Було дві сесії, основна і додаткова в липні. Додаткова сесія створюється спеціально для тих, хто не може потрапити на основну сесію через певні причини. Причини – це, я так, це проблеми зі здоров'ям, якщо щось несподівано сталося, коли у вас основний екзамен. Якщо якась непередбачувана ситуація тощо. Якщо там, ну, причина не, скажімо так, причина якась, ну, не дуже серйозна, вас ніхто на додаткову сесію не пустить. Ідемо далі. Це я вам розказала структуру, в принципі, всього ен ем те, і ми переходимо до структури самої української мови. Іспит української мови складається з тридцяти, тридцяти тестів, двадцять п'ять тестів з однією правильною відповіддю і п'ять тестів на встановлення відповідності. За двадцять п'ять тестів ви отримаєте один бал, за відповідність ви отримаєте чотири бали. чотири бали, і там, якщо на відповідності одна помилка, ви отримаєте три бали. Це не означає, що там, ну я далі поясню ще про тести на відповідність, ви отримаєте три бали, а не нуль. Тут така система. Максимальна кількість тестових балів – це сорок п'ять. Це йде від того, що у нас двадцять п'ять балів за тести з однією правильною відповіддю, і виходить двадцять тестових балів з тестами на відповідність. От у нас сорок п'ять балів. Ми отримали на виході з ен ем те сорок п'ять балів. Що з цими балами робити, я розкажу далі. Далі ми ці сорок п'ять балів переводимо в двохсотбальну шкалу і отримуємо нашу оцінку за ен ем те. Бачите, у нас тут сорок п'ять, сорок п'ять це двісті, так? Там тридцять чотири це тридцять чотири це сто шістдесят п'ять, тридцять п'ять балів сто шістдесят сім. Тобто ця табличка абсолютно доступна в інтернеті, ви можете набрати, перевести бали ен ем те в двохсотбальну шкалу. І на сайті от Українського центру оцінювання якості освіти, дивіться ці таблички, там все в повному доступі. І можете переглянути не тільки українську мову, а й ще й інші предмети. А я вам, до речі, залишу в описі під цим відео посилання на цю табличку. Думаю, вам буде цікаво подивитися більше інформації про інші предмети. Отже, бали тестові ми переводимо в двохсотбальну шкалу і вже знаємо, там, наприклад, у нас сто шістдесят сім, сто сімдесят сім, сто сімдесят п'ять і так далі. Особливість ен ем те в тому, що Зараз похибка. Бачите, похибка в балах, вона значна. У нас сорок п'ять балів – це двісті, сорок чотири бали – це сто дев'яносто п'ять, сорок три бали – це сто дев'яносто один. Тобто ви зробили дві помилки і вам відсікли дев'ять балів. ЗНО в цьому плані було простішим, там балів тестових було більше, а отже і шансу на помилку було, якби, з помилкою було простіше. Там дві пом-, дві помилки робите, і вам там, наприклад, сто дев'яносто вісім ставлять, або там сто дев'яносто сім. Ну, було набагато простіше в цьому плані. Тому готуватися до ен ем те потрібно дуже-дуже і дуже добре, бо за помилки дуже сильно ріжуть бали. Далі у нас з'являється таке поняття. Зараз, секундочку. Чому? Так. У нас з'являється таке поняття, як прохідний бал. У нас на ЗНО раніше було як? Ти приходиш на іспит, тобі дають одразу сто балів. сто балів. І все. І роби з цими сто балами, що хочеш. Зараз у нас є таке поняття, як прохідний бал. Нам потрібно набрати, ось я вже виділила, це сім тестових балів, для того, щоб нам поставили сто. Просто сто. вісім це там уже буде сто п'ять, і далі зростає кількість балів. Що буде, якщо ви наберете шість балів, п'ять тестових балів, чотири тестових бали і так далі, нижче, нижче два, два, три, один, вам просто напишуть «не склав» саме українську мову. І тоді шанс вступити в університет, ну, він майже втрачається, там мінімальні шанси. Треба думати варіанти, можливо, за кордон або ще кудись. Але якщо не складено ен ем те, то вступити до університету, ну, дуже важко. Перепрошую. Ідемо далі. Програма ен ем те. Програма ен ем те у нас не змінюється з дві тисячі вісімнадцятого року. Туди входять всі-всі теми: фонетика, морфологія, орфографія, синтаксис, пунктуація, стилістика, лексикологія тощо, тощо, тощо. Програму треба вивчати один за одним. Тобто всі теми, які нам потрібні, їх треба опрацювати. Бо певні теми, ну, не, не трапляються в якийсь рік. Так? Там, наприклад, в минулому році не спитали, ну, хай спрощення. Але це не означає, що цього спрощення не буде в двадцять п'ятому році. Тобто всі-всі-всі теми послідовно треба вивчити. Про те, в якій послідовності краще вивчати теми, я розкажу в іншому відео уроці на цьому YouTube-каналі. Ідемо далі.
Типи завдань. У нас, до речі, повертаючись до програми, я вам посилання на програму залишу також в описі під цим відео. А тепер типи завдань. У нас, бачите, тридцять завдань, тридцять, так? І у нас є з однією правильною відповіддю, ось так воно оформлено, да? У нас просто питання, і треба вибрати одну правильну відповідь. Далі, у нас є завдання також з однією правильною відповіддю, але тут треба три пропуски заповнити, так? І вибрати якийсь варіант, щоб три слова правильно вставлялися в цей а, пропуск. Далі, це завдання за такими фігурами. Тут одне завдання жахливе, це на встановлення послідовності тексту, на, на логіку абітурієнта перевіряє. А інші завдання там не такі е, страшні, як здається на перший погляд. Ось. Е, ці фігури, по суті, це А, Б, В, Г, Д. Замість А, Б, В, Г, Д намалювали ці фігури, щоб вам не так страшно було від е, цих дивних штук. От, я вам просто скажу, що це замінили А, Б, В, Г, Д. Далі. Завдання на відповідність. В попередніх завданнях була одна правильна відповідь, один бал. Тут у нас за завдання на відповідність іде чотири бали. Так? І ми там, наприклад, екскурсовод знає наше місто, а, як свої п'ять пальців. Б, да? Тут ми відповіли Б, а от схожі Даринка із сестрою ви ставите не як дві краплі води, а як гриби після дощу. І у вас помилка, да? Ось вам перший, перший бал зарахували. Раптовий приїзд був, гостей був як грім з ясного неба. Тут також правильно ви відповіли. Офіціант крутився на зміні, як білка в колесі. І тут також правильно. І ви думаєте, мені тут поставлять нуль балів чи три бали за одну помилку? Вам поставлять три бали, тому що кожна, ось ця кожна відповідь рахується як окремий бал, а не в цілому всі чотири бали. Тому от в такому випадку, так, у вас одна помилка, ви отримуєте три бали. Десь іще помилились, ще одна помилка, два бали і так далі. Нуль ви отримаєте, якщо ви повністю всі чотири відповідності поставите неправильно. І питання, де готуватися до ен ем те? А, я вам можу порадити сайт, найпопулярніший, його всі знають, зно освіта крапка ю а. Для того, щоб його знайти, переходите в Google і так і пишете зно освіта крапка ю а, і вам видасть. Там дуже багато тестів, як із української мови, так і з інших предметів за ен ем те зно з попередніх років. І це дуже зручно, воно дуже добре тренує вашу пам'ять, ваші знання і готує вас до іспиту. І те, що там формат саме іспитів, це дуже-дуже круто. Посилання на цей сайт також буде в описі під цим відео. Забирайте і користуйтеся. Дуже рекомендую.
На цьому все. Я вам коротко розказала про структуру ен ем те дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадую, що у мене є соціальні мережі. Це у нас Інстаграм, це у нас Телеграм, а це у нас тікток. Забирайте за ку ар-кодом, долучайтеся, буду вас рада бачити в родині моїх підписників, а також можете за посиланням в описі відео знайти посилання на ці е, соціальні мережі. Дякую вам за увагу і успішної вам підготовки!